Всім привіт! Сьогодні будемо готувати суп з морепродуктів. Що нам потрібно? Зелень, перчик солодкий, картошечка, цибулька, брокколі, морський коктейль та плавлений сирочок. Беремо, нарізаємо картошечку, пересипаємо. Нарізаємо цибульку та морковку. Пересипаємо. Далі нарізаємо брокколі, висипаємо. Нарізаємо перчик. Так, висипаємо. Ось яка в нас красота виходить. Тепер беремо наші морепродукти і сюди висипаємо. Так, виливаємо сюди водичку і ставимо варитися хвилин на тридцять до готовності картошечки. Так, водичка у нас закипіла, кидаємо часничочок, кидаємо лаврушечку, вогник можна притишити. Та всипаємо чорний перчик. Кидаємо наш плавлений сир та перемішуємо, поки він не розтопиться. Поки наш супчик вариться, нарізаємо зеленушку. Так, солимо по своєму смакові. Так, супчик у нас вже готовий, вкидаємо зеленушку. Даємо йому настоятися хвилин десять-п'ятнадцять та можемо приступати до обіду. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобався даний рецепт, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!